28 вересня 2005-го в Молдові відбудуться парламентські вибори, які можуть стати переломним моментом для майбутнього країни і водночас матимуть безпосереднє значення для України. На кону стоїть не лише розподіл місць у законодавчому органі, а й стратегічний курс держави. Чи продовжить Кишинів шлях до Європейського Союзу разом із Румунією та Україною, чи проросійські сили зможуть перехопити ініціативу і розвернути політику у бік Москви. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Основне протистояння розгортається між партією президента Майї Санду «Дія і солідарність», яка асоціюється з прозахідними реформами та інтеграцією в ЄС, і так званим патріотичним блоком, що об'єднує проросійські структури та популістів. За останніми соціологічними опитуваннями, ПАС має близько 24,7% підтримки, тоді як патріотичний блок – 24,9%. Це означає, що розрив практично відсутній, і результат виборів залежатиме від кількох відсотків, які можуть віддати за менші політичні сили або взагалі лишитися дома. Для ПАС ключове завдання не лише здобути якомога більше голосів, а знайти майбутніх партнерів по коаліції. Серед можливих союзників називають нашу партію, яка має близько 5,4% підтримки. Проте цього може виявитися недостатньо, і тоді питання формування більшості опиниться у підвішеному стані. У такому випадку проросійські сили можуть використати ситуацію на свою користь і спробувати створити власні альянси. Важливо й те, що проросійські партії діють обережно, намагаючись приховати свої реальні зв'язки з Кремлем, виступаючи під гаслами соціального захисту, миру або нейтральної політики. Вони активно працюють із тими виборцями, які розчаровані у темпах реформ, зростанні цін або відсутності швидких результатів від євроінтеграційного курсу. Велику роль зіграли і зовнішні фактори. Голоси молдавської діаспори, а також жителів Придністров'я традиційно схиляються у бік проросійських сил. Не менш значущим є вплив так званої мережі Шора, структури, пов'язаної з олігархом Іланом Шором, відомим своєю здатністю мобілізувати виборців через прямі фінансові стимули та соціальні обіцянки. Сценарій перемоги проросійських сил означав би зовсім іншу перспективу. У такому випадку Молдова може згорнути темпи євроінтеграції, почати гальмувати співпрацю з Україною, знизити рівень координації з НАТО та навіть створити умови для активізації російських агентів у регіоні. Це відкриває для Кремля можливість використовувати молдавський фактор у війні проти України, тиснути на південні області, зокрема на Одещину, блокувати транспортні коридори або ж розхитувати На кордоні через Придністров'я. Фактично, у випадку зміни політичного курсу Кишинева Україна може отримати новий фронт на південному заході, що значно ускладнить її безпекову ситуацію. Тому майбутні вибори в Молдові – це не лише внутрішня справа сусідньої держави. Для України вони мають стратегічну вагу, адже від їх результату залежить баланс сил у регіоні, стійкість європейського курсу та можливість запобігти розширенню російського впливу.